Ось дивлюсь я, куме. І як та жінка вас до мене так часто відпускає?
Да вона не відпускає.
Хм.
Я їй казав, що я пішов до речки рибу ловити. А як вона спросить, а що це ви без риби? А я їй кажу, не клівало.
О.
О,
Куме, і так кушаєте?
я можу вас попросити?
Проси. Так, без глупостей. Я баб серьезная.
Кума, а може, ти это мені даш?
Ти здурнів, чи що?
Звиняйте, я просто, ви така симпатична, у вас такі два аргумента під сорочкою живуть. Ну і вообще, я, Галя, я вас кохаю і все таке.
Я испугалась. Думала, что ты самогонку в долг пришел просить.